Я вам даю 5 секунд відгадати країну по кубикам Рубикам. Перший. Ну, я думаю, що вже всі знають. Можете подумати чуть-чутеньки. І да, це наша Україна. Як ми почали з нашої цієї України. Так, другий. Тож, думаю, що всі знають. Давайте подумайте. Правильно, це Індонезія. А якщо так, от, то попробуйте відгадати, що це. Правильно, це Польща. До цього можна було зробити три візерунків на кубики Рубіки 2 на 2. Починаємо з 3 на 3. Що це? Правильно, це Австрія. А якщо отак от я зроблю, то правильно, це не Канада, це Перу. А якщо тут от листочок должно бути, то вже всі знають, що це Канада. Наступна країна. Угадайте, що це таке? Правильно, це Італія. Ну, дуже було просто відгадати, так? Наступна країна, угадайте, що це таке? Правильно, це Франція. Ну, це просто було дуже легко відгадати. А якщо я зроблю отак, от, то що це буде? Чи може отак? От, я не знаю, може, от, напевно, отак от. То що це? Правильно. Ну, дам вам підсказку, це буква. Це починається на букву Н. Правильно, це Нідерланди. Дуже просто, так? А тепер відгадайте, що це за країна така? Правильно, це Індія. І зараз буде остання країна. І він буде на у 5 на 5. Що ось це таке? Відгадайте. Ну, я можу назвати по-англійському. Ви теж попробуйте відгадати, ну, назвати це по-англійському. Я вам даю 10 секунд відгадати. Правильно. Ну, правильно, це Hospital Flag. Ну, якщо ви не знаєте, то запам'ятайте, що тут є такий от хрестик, а це означає, що це швидка допомоговий флаг. Отак от він називається. Ну, а з вами була я, мене звати Lyzohub Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.